Отже, рік тому приблизно з січня по березень, 12 тижнів я стажувався на Facebook. Власне, то навіть не так стажування, то прийнято називати інтернатура. Отже, як я попав? Ну, <laughs> власне, сидів, нічого не робив. І тут приходить лист, що давай йди до нас працювати. Ну, нічого не робив, то теж то трохи перебільшення, тому що я брав багато участь в різноманітних олімпіадах, алгоритмічних олімпіадах. Ось. І, власне, запропонували на full-time, ну, але на той час я був студентом ще четвертого курсу. І тому я сказав, що навіть на full-time мені зараз навіть зарано, давайте поговоримо про інтернатуру. Після того два інтерв'ю. І ось я і приходить, і буквально мені дзвонить вона, рекрутер, вона дзвонить в жовтні і каже, що ти не підходиш, от я тобі зараз вишлю список дат, коли можна. Вибрав я як можна швидше на початку року, тобто в мене перший робочий день був 2 січня. О, і Новий рік я вже зустрічав в Сан-Франциско. Значить, що про сам Facebook? Ну, я дико шалено задоволений тим, що я туди поїхав. В мене була надзвичайна перевага, тому що в мене вже були друзі, які там працювали і працювали на той час, коли я там був, і досі працюють. Тому я їхав не просто так, я їхав, знаючи там когось. Стажерам Facebook оплачує фактично все. Тобто переліт, проживання не те, що оплачує, проживання навіть повністю організовує разом з доставкою до і від офісу. Загалом, ну, культура Facebook, вона надзвичайна, тут про це можна в інтернеті пошукати. Але дуже-дуже сподобалось саме перебування на Facebook. По закінченню вони тобі зазвичай кажуть, дають один з трьох варіантів. Або вони тебе пропонують тобі ще раз на інтернатуру, або дають тобі вже пропозицію на постійну роботу, або кажуть до побачення. Ну, вірніше, вони кажуть щось там на кшталт, ви нам не підходите, вірніше, ми вам не підходимо, ну, в такому дусі, але зазвичай це означає просто до побачення. В принципі, мені дали full-time offer, але, ну, принаймні, поки що я не планую їхати з України. Хоча, можливо, це зміниться, можливо, ні. Ось, якраз десь зараз там, як святкую 10 років, я пам'ятаю, що коли святкували 9 років, то в Facebook є така хороша традиція, вони на всі свої оці ювілеї, принаймні на останні кілька років, наскільки знаю, вони дарують співробітникам якийсь абсолютно безглуздий брендований одяг. Наприклад, в мене досі вдома валяються піжамні штани від Facebook. О. Ну і, в принципі, загалом, що я можу сказати для решти, що насправді то не так складно попасти, як здається. Як би то цинічно не звучало, але я вирішив спробувати податися в такі інтернатури, коли я побачив, що один мій знайомий, він теж попав, і думка звучала, ну, і думка в моїй голові звучала просто так: ну якщо він попав, то що я не зможу? О, тому пробуйте. Ну, спробувати нічого не варто.